Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали косити сіно. Тут у нас вісімдесят сотей. Це така ділянка в нас сама найдовша, чотириста тридцять метрів. Тут уже Коля якраз...
Ну, не, не дуже у нас, це нам віддали.
Це, Коля каже, що не в нас, це нам віддали люди з нашого села з Коросту. Це в сторону біля Степаня. Раніше ми так косили масово, то вже трошки відпочили, то вже й знов хочеться косити і гребти так. Ну, зате ячмінь змолотили і таку трошки роботу поробили. Сьогодні Коля покосить, скосить тут вісімдесят сотий, ще в двох ділянках по тридцять, щоб так воно разом сушилось. І потім будемо разом і возити якось. Здається, дощів не передають.
Так, всім привіт. Ну, все-таки вирішили ще понакошувати місіна. Сьогодні скошу приблизно гектар, можливо, трошки більше. Там і біля бічків, біля дороги таке негарне зілля позаростало, то його скосимо, тоді підсохне, його під ноги кинемо бичкам, хай трохи перебирають, що, що переберуть, що під ноги піде. Тут така ділянка не мала, то люди віддають, то знаєте, якось гріх відказуватися. Учора чоловік мені показував, то каже, кожного року або він косить, або комусь віддає, і все одно такі корчі по території ростуть. Не по території, а по ділянці з травою. Отут особливо біля канави. То тоді скосимо їх, повиносимо до канави. Ну і буде сінця непогано. Тут з краю трошки слабше, там далі краще. То ще, то ще буде нам такий запас. Запас, знаєте, не чіпає за задницю нікого. Тут така земля чорна виходить, торфяна. Немає в нас такої в обробітку. Отака вона земелька. Якось раніше все на вазони брали її. І знаю, що після К Т Н, коли картоплю, картоплю збирали, ну раніше батьків були такі ділянки, то особливо така пилюка, то після обіду вже після картоплі одне одного не можна пізнати, всі чорні, тільки очі блищать. Так, все, будемо приступати. Зараз поки заїду чотириста тридцять метрів у ту сторону, ну в одну довжина поля. То Леся може і виспатися без мене, поки приїду. Перший раз пройду на першій передачі, щоб глянути, яке поле, чи, чи рівне, чи не рівне, а тоді будемо на другій косити.
І поле гарне, буду на другий зразу.
Тут так гарно покосилось, така трава зелена, не суха. Так низько косарка покосила. Вже Коля докосив. Будемо переїжджати на друге поле. Хай сохне, бо нам така робота. Таке зелене, так гарно покосилось. Така низька стерня. Таке поле вузьке, але добре, що довге. Коля, ти як їдеш, то довго тебе нема, поки приїдеш.
Все, одну ділянку скосив, хай сохне. Тоді ближче до вечора приїду трактором, його порозкидаю граблями, щоб воно неділю лежало б, а тоді вже після неділі почнемо його гребти, тюкувати і возити. Трактором пробував і на третій повишеній передачі косить, то якби нормально, косарка метр тридцять п'ять, то вона для його не важка, але бачу, що якби починає трохи, так трохи гудіть на третій передачі, все одно навантаження неї є. То зараз Леся, Леся додому, я поїду далі ще понакошую. Зараз ми вже біля ділянки, я там покосив вже в одному місці, в другому і в третьому вже понакошував так і полагається. А це планую ще обкосити. Отут таке зілля росте, воно таке неухожене виглядає. То воно підсохне, тоді прямо бичками під ноги покидаємо, що трохи переберуть, а те позатоптують, і тоді знову вивеземо, хай перепріє зілля, насіння, і буде таке добриво. І заодно і буде порядок такий більш-менш. А то щось тут так собі воно виглядає. Буду приступати зараз. Кум куму возить на мотоциклі. Кум куму возить, кажу. Так, Лесь, тут близько не підходь, бо може бути який, який камінчик. Я так буду старатися трохи від дороги відступати, а тоді сікором приїду, поправлю його. Щоб не гепнув ще по потилиці. Тут помаленьку будемо працювати.
Ну так вже поскошував його трохи, де так можна трактором доїхати. А там бачу, можливо, сікором, якщо буде час, приїду, подокошую далі. Це буде таке трошки більш-менш впорядковано. А тут асфальтна дорога, якраз молоді мамі гуляють з дітками, то ще, не дай Боже, бабай вискочить із таких хащів. Його тут небагато, хто знає, чи гребти, чи, чи воно і так може пропаде. Висохне, вітер здує, та і все. Отак добре, вже будемо додому їхати, добиратися помалу.
Зараз приїхали до бичків, трошки тут попораємось. Сьогодні Коля привіз соломи, торішня вже в нас закінчилась, то їм попідстеляв, а то вже так було й мокровато тут.
Вже, вже плавали трохи.
Вже трошки плавали. Двері Коля прикрив. Хочемо подивитися їх зблизька, а то коли не приїдемо, то вони все там під грушею, то під деревом в холодочку. Лежать, то ми так не хочемо їх турбувати. Вчора встановлювали двері там на, з тої сторони на вишках, то вони до нас і навіть і не підійшли,
Ну.
лежали. То зате потім вже, як ми їхали додому, то ми підійшли вже побачити, як там вони.
Порахувати чи всі.
Порахувати, чи всі.
Зараз трохи сіна наберу. Циган, а ну. Так, таке гарніше.
Зараз вони такі шустрі, бо Коля як підіслав, то вони ще, мабуть, в хліві не були.
Ну.
Ото ще нас зайшли, то все так ходять. Вода в їх є, Коля вранці набрав. Буває, що й два рази, коли так було жарко. Ну, зараз прохладно, то один раз в день набирає.
Оце та, що біля хати косили. Та й грасу.
Сіно, сіно це що біля хати?
Ну.
Ну, непогано їдять його. Тут було так багато. А то на вулиці не можна нам їх погладити. Ото походимо по боках. Коли лежать, отак пройдемось. Коли так рідко бачимо, то трошки попідростали.
Ну.
Тож там відкрив.
Ото один маленький такий є. Оце, щоб, щоб його так.
Оцей самий менший.
Але нічого, не їсть, нормально все вроді би.
Їсть і пасеться він.
Коли ввечері закриваємо, то вже так самому не можна закрити. То або ми з Колею їдемо вдвох, або бере Ярослава чи Кирила, бо треба комусь стоять з одної сторони, щоб так не проскочили. Бо, здається, одного разу всі зайшли, тільки один остався красунчик.
І сам більше любить побігати.
І саме більше любить побігати. І вже остальних не прикриєш, і вже коли вони побачать, що один остається, то всі вибігають. І сіно люблять їсти. Там же такої паші нема на вулиці. А ввечері вони саме хочуть попастись, бо коли жарко, то лежать під деревом, а ввечері вже сонце зайде. То якось буває жалко й закривати.
Зараз ще зберу такого стелажа, замовили собі. От у нас інвертор, і переноска, і рукавиці все підряд під ногами. То щоб була б така поличка невеличка. Гляне, що по інструменту там треба, то що взяв з собою тільки плоскогубці і, і шуруповерта. Що вам, вам теж треба, правда? Бернолець, почитаєш інструкцію, будеш показувати, що де, що, що де треба робити. Отак його все на кучу, зараз будемо, будемо розбиратися.
На тобі, Коля, інструкція.
Ну. Що там смачно їдять?
Смачно їдять, апетит є. Компанія тут не мала, один перед другим. І місця вистачає, і штовхають. От дивіться, Коля об'їдає.
Непогана робота в їх, да? Поїв, полежав.
Непогана робота в їх. Поїсти, полежать, на вулиці походить.
Вже я трохи розібрався, що куди стає. Тут такі перемички йдуть. Не просто на ці пимпики. Ось так і тут зробимо, щоб менше полочки. А тоді вже висоту полку можна вибрати будь-яку. Так. Правильно, правильно.
Це менше буде, Коля, щоб рукавиці на низ класти. Знизу, щоб і відро вміщалось.
Ну да.
Чи як ти вибирав?
А воно там зразу, а потім що де буде. Посередині така перемичка ставиться, такі пимпики загинаються. Оп. Сюди. Так. І збоку ще також скріплюється. Треба було б хлопців взяти. Вони полюбляють таке всяке там лего видумують. Так. А тепер інвертор вже не на бетоні буде. Ну все, поставили стелажа отак в кутку. Будуть там такі полички що-небудь позложувати. Посилання на магазин, де замовляли, залишимо в описі під відео. Також діє промокод господар сім. Кого цікавить, то буде знижка сім відсотків з нашим промокодом. І ще раніше запитували за інвертора, яким ми користуємось. То він отакий, це йде трьох кіловатний. Ну, така назва, хто як воно правильно читається, можливо, Ліян.
Зараз їм нака... набираємо воду, накачуємо. Воно, ну, три кіловати пише, але воно багато залежить від того, який акумулятор. Особисто я накачую воду, це акумулятор вісімдесят з трактора знімаю. То якщо повністю заражений, то акумулятор вистачає десь на хвилин двадцять працювати насосу. Насос на один і один кіловат. То це, ну, можливо, хто так, так стикався з таким, то і знає, що він таки не потягне всю хату, бо треба там акумуляторів цілий вагон. А так просто чисто, щоб було б світло по хаті, або щось там, можливо, якої води підкачати, чи ще щось, чи телевізор, він так не дуже багато бере, то можна працювати. Бо зразу, як ми ще його купили, ну це такий подарок нам не купили, подарок. То так попробував я цілу хату під'єднати, і морозиловки, і все, то його там вистачило, можливо, на хвилин п'ятнадцять. То хто, можливо, так не, не стикався, розраховує на те, що буде акумулятор, інвертор і все буде працювати, то ні. Це коли лампочки, наприклад, вони там зараз економки в основному йдуть дванадцять-п'ятнадцять ватт, то можна світити все потроху, а так то, то ні. Ну нічого, двадцять хвилин, десь ванна набирається хвилин десять, можливо, трошки більше, двісті літрів, а тоді ще часом буває прокачуємо воду, на траву викачуємо. А буває часом, що не вкачую, щоб повністю акумулятор не розражати. І так працюємо. Зараз світло включаю, то багато хто цікавиться інверторами, генераторами, всім підряд. Все добре. А тепер на вулиці я ще сьогодні хочу зробити. Отут, де будемо солому зложувати. Отут зараз позакопую стовпчики, що позакопую, позабиваю їх. А тоді кину дві дошки такі перемички, щоб бики до тюків соломою не доставали б. Бо я думаю, щось вони, мабуть, будуть рогами розкидати її. Так, щоб було б загорожено трохи таким плотом. Роблю отак трохи ближче до хліва. Тоді отут кину ще якісь такі перемички, щоб було б вечором легше і загонить. Ну, отак буде туди до сітки прямо, отут відгорожу і отам якусь таку діляночку невелику. Можливо, яких вісім на вісім приблизно. Отак. І отак. Бички вже випустили, трохи хай ще походять перед сном.
Знизу чи зверху? Зараз порівняєш.
Може не поламають бички, чи поламають?
Ну, я думаю, що не, що не будуть ламати. Вони так то шкоди не роблять.
Ну.
То швидко воно робиться.
Єврозабор.
<laughs> Євро. Чому багато ставила? Ні? Нормально. О.
Так, тепер на ту сторону так само.
На ту сторону беремо. Теж беремо довгі.
Ну отак на швидку руку змайстрували. Знаєте, така і площа немала вийшла б, аби, аби завозили б. А тоді першого воза привеземо, то тоді вже буду загорожувати оці перемички. Мабуть, їх прямо так шуруповертом буду прикручувати, щоб бички не заходили, та і все. Нічого там ніякі, щоб засовувалися, не видумувати. Тюки будемо ложити прямо на землю, так, нічого там підложувати не будемо. Це солома, не сіно, то нічого страшного, трохи перші підгниють. А зверху глянемо, зверху, можливо, або брезентом накриємо, або візьмемо, так у нас багато хто робить, коли знизу зложують тюки, а зверху просто завершують соломою, насипом. А поки що буде карцер для биків. Хто погано поводиться, зразу сюди його, хто не хоче вечором заходить. Отак, поки що так. Можливо, трохи на вишки закинемо, коли така буде хура висока, то щоб легко подавати було б. Але поки що небагато. Основну частину сюди будемо зложувати. Гарно вийшло?
Коля запитує, чи гарно вийшло, то для соломи ж нормально. Нормально піде, вже у нас місце є вже для тюків, будемо чекати погоду, будемо тюкувати солому, будемо тюкувати і свою, також і люди нам віддають. А зараз вже збираємося додому, пізніше приїдемо, закриємо ще бічків. Ось сюди вони проскакують кругом хліва. Ну вже, може, сьогодні вже буде трошки легше. Або зараз прикрутиш, так? О, зараз Коля зробить, то вже і сам приїде, закриє. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!